Трошки назад.
Відповідну заяву, так, про небезпеку своєму життю я написав в Генеральну прокуратуру України. Я надію, що буде розслідування. І та інформація, ну, дай Боже, щоб вона не підтвердилася. Дай Боже. Але ви врахуйте про те, що є офіційно задокументовані Федеральним бюро розслідування 4 випадки спроби мого вбивства. 4. Це не просто Пінчук. А зараз тут до Кучми із Пінчуком, із його мільярдами, підключаються і інші.
Пожалуйста, пожалуйста, прости, пожалуйста.
Ті, хто не хоче, щоб я дожив, дав свідчення. Інформацію я отримав в неділю 21 числа.
Тобто ви не готові нам сказати, хто?
Прізвище. Я не готовий вам назвати прізвище, тому що хай пройдуть процесуальні дії.
А в Україні є гарантії безпеки?
О, а в Україні, ще раз наголошую, за моє життя відповідає держава, розумієте? І тому кажу, шанси у мене вижити в Україні, ну, трошки вищі, ніж в Америці. Америка, да, дуже гарна, і я дуже дякую Америці за те, що вона мене захищала і захищає. Але фізично, ще раз говорю, фізично, так, мені що, піти під програму захисту свідка, переїхати в штат Айова, змінити зовнішність, змінити прізвище і так далі, тому подібне. Так?